Рвонуло вранці дев'ятнадцятого березня дві тисячі сьомого року. Як показали згодом розслідування, у день аварії газоаналізатори фіксували критичні перевищення рівня метану, проте видобуток не зупиняли. Ба більше, щоб не зупиняти роботу навіть тоді, коли датчики сигналізували про небезпеку, адміністрація шахти не полінувалась та пішла на відверте шахрайство. Вони розробили спеціальну комп'ютерну програму, яка просто глушила показники приладів. Тобто навіть коли рівень метану перевищував критичні норми, система не подавала сигнал тривоги, аби шахтарі працювали далі. Очікувано, що катастрофа була лише питанням часу. Внаслідок аварії загинуло сто десять людей. Інформація про катастрофу загриміла на всю Росію. Довелося і Владіміру Путіну якось відреагувати на це, але вийшло це, як це завжди буває в Росії. Владімір Путін, висловлюючи співчуття родинам загиблих, переплутав назви шахт. У своїй офіційній телеграмі він висловив співчуття не родинам шахтарів Ульяновської, а зовсім іншої шахти – ювілейної. Виглядало це так, ніби навіть у Кремлі плуталися, яка саме шахта вибухнула і де загинули десятки людей. Як то кажуть, однією шахтою більше, однією менше.